Робота бізнесу вже понад рік ускладнена повномасштабним вторгненням. Українські підприємці зіткнулися з різноманітними проблемами, великі збитки, зміна логістики. Деякі взагалі через російську агресію були змушені закрити свою комерційну діяльність. Зараз підприємці більш-менш адаптувалися до воєнних реалій, але проблеми все ж таки залишаються. Наразі найбільшу кількість скарг у Раді бізнес-омбудсмена фіксують щодо блокування податкових накладних та невиконання судових рішень. Детальніше про це розповів представник омбудсмена Кирило Номінас.
За 2023 рік з усіх регіонів країни було отримано більше 800 скарг стосовно ведення бізнесу. Основні нарікання підприємців пов'язані з блокуванням податкових накладних і невиконання судових рішень. З цього числа 55 скарг з Одеси, розповідає інспектор Ради бізнес-омбудсмена Кирило Номінас.
Одеса в своєму слоті знаходиться досить стабільно за кількістю скарг бізнесу. Відповідно, майже на одному місці з Львівською областю, яка фактично після Києва, після міста Києва знаходиться в лідерах скарг, відповідно і Одеса. Тобто бізнес працює, бізнес стикається з проблемами і подає скарги, в тому числі, підкреслю, до Ради бізнес-омбудсмена.
Якщо говорити про специфіку скарг з Одеси, головні питання стосуються реєстрації накладних.
Більше 42 тисяч підприємств зіткнулися з зупиненням накладних. Якщо казати взагалі з негативними наслідками, да, цих змін, то набагато більше бізнесу зіткнулося, і ці проблеми полягали і як в неможливості зареєструвати накладну, да, зупинення накладної, віднесення компанії в ризикові, неможливість отримати таблицю даних платника податків.
Після цього Рада бізнес-омбудсмена ініціювала розслідування, за результатами якого було видано звіт за 30 рекомендаціями. Тому є очікування, що вже в вересні будуть зміни.
Ми побачимо набагато краще функціонуючу систему в плані того, що валідація накладних буде відбуватися на вищих рівнях не людським фактором. Тобто будуть розширені показники позитивної податкової історії платника, і ми сподіваємося, що і податково сподівається на це, що майже вдвічі зменшиться сума блокувань.
Щодо роботи митниці, то там наявна проблема коригування митної вартості, каже спеціаліст.
Прослідковується така проблематика, як митні питання, коригування митної вартості, серед яких є, звичайно, основним. Це десь 20% 20% звернень від бізнесу Одеси стосується от саме такої проблематики, питань митної вартості.
У будь-якому випадку, якщо українські підприємці стикаються з проблемами податкової галузі, завжди є можливість адміністративного оскарження. І Кирило Номінас радить користуватися цим правом.
Якщо ви, наприклад, оскаржуєте рішення про неврахування таблиці, то ви можете робити це на регіональному рівні, потім ще скільки завгодно разів. Тобто навіть якщо вам відмовила комісія центрального рівня у вашій скарзі на рішення про неврахування регіональної комісії, ви можете знов подати документи на комісію регіонального рівня.